Памп для щоденної підтримки імунітету.
Ви знаєте, я е, зараз так навчилась вже не давати ні, нічому і нікому рушити свої плани, що е, я себе зайняла такою справою, що в мене не буває там е, часу без роботи. Якщо е, я там не їду через тривогу або через обстріл на студію, там записуватися або контролювати процес, я залишаюсь вдома, вдома і вибираю новий матеріал. А, як ви знаєте, я зараз змінила повністю радикально а, свій е, род діяльності і ну, так склалося, що я постійно читаю, я постійно відбираю матеріал і постійно цікавлюсь, там, добиваюсь того, щоб там ми були перші, там, і, а можливо, і єдині, хто озвучить там деякі книжки. Для мене це все нове, але я зрозуміла, що не треба соромитись там того, що я там до початку вторгнення не читала там українську літературу. Що дійсно ми, наші мізки настільки були промиті Росією і всім російським, що мені соромно, соромно це в цьому зізнаватися, але дійсно а, я читала і дивилася дуже багато, прям підсаджена була на все це. І зараз я розумію, що не переходити, не підтримувати, не а, обирати українське – це а, продовжувати оці складні часи, продовжувати драму а, нашої долі, проєцирувати цю драму на наших дітей, на нащадків. Тому треба робити над собою зусилля. Як би це складно не було, іноді це дуже складно. От я іноді читаю і просто не розумію там. І іноді ми там записуємо, от остання книжка а, Наталі Старченко «Світи Речі Посполитої». двадцять вісім час, чи, двадцять вісім годин начитки. Це просто капець як важко. Але я розумію, що <laughs> хто як не ми це зробить. А, і дуже хочеться, щоб люди свідомо ставилися до того, чим вони живуть, що вони транслюють. Я вже <laughs> заманалася бути заблоченою, захейченою, але просто хочеться кричати скрізь про те, щоб люди свідомо ставилися до життя, до своєї країни, до своєї мови, до того, що вони роблять щодня.
Ми все це отримали тільки тому, що ми дуже набагато на що ми закривали очі. Ми обирали бік легкості, бік простої, простого шляху.